Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ми підготували для вас прогноз погоди в Україні на червень місяць. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. Синоптики прогнозують, що перший місяць літа 2025 року буде теплішим за норму, а кількість опадів очікується в межах кліматичної норми або трохи нижче норми, в залежності від регіону нашої країни. Середня місячна температура повітря в червні прогнозується на рівні плюс 18, плюс 23 градуси, тобто приблизно на 1-2 градуси вище середніх багаторічних показників. Отже, значних затяжних дощів не передбачається, втім без дощових днів не обійдеться в жодному регіоні. Переважно це будуть короткочасні літні зливи і грози, місцями з градом чи шквалами, характерні для червня. Ночі очікуються теплими, близько плюс 14, плюс 16 градусів. А денні максимуми коливатимуться здебільшого в межах плюс 23, плюс 27 градусів. Тож давайте детально розглянемо прогноз погоди на червень 2025 року. І розпочнемо з першої декади червня. Тож на заході нашої країни початок червня буде нестійким і дощовим. Уже в перші дні очікуються опади, подекуди зливи, особливо на Закарпатті та в Карпатах. Місцями гримітимуть грози, можливий сильний локальний дощ у прикарпатських областях. Дощова погода утримається більшу частину першого тижня червня, хоча будуть і прояснення. Температура повітря у західних областях в цей період помірна. Вдень приблизно плюс 20, плюс 25 градусів. На Прикарпатті часом нижче – плюс 17, плюс 19 градусів під час затяжних дощів. Уночі плюс 11, плюс 15 градусів. Найбільш теплі дні першої декади можуть припасти на 8 та 9 червня, коли на короткий час виглядатиме сонце, тоді стовпчики термометрів піднімуться до плюс 25 градусів. Втім, через часті дощі сильна спека в першій декаді заходу не загрожує. Опади збивають температуру і створюють комфортні умови. Наприклад, у Львові за першу декаду очікується близько половини місячної норми опадів і максимальні температури не перевищуватимуть плюс 24, плюс 25 градусів. Загалом на заході старт літа буде теплим, але з регулярними дощами і грозами. Про заморозки не йдеться, хоча в горах ночі традиційно прохолодні. У північних регіонах червень розпочнеться доволі тепло. Вже з перших днів літа температура підвищиться до літніх значень. Вдень очікується близько плюс 22, плюс 26 градусів, подекуди до плюс 27. У північних регіонах червень розпочнеться доволі тепло. Вже з перших днів літа температура підвищиться до літніх значень. Вдень очікується близько плюс 22, плюс 26 градусів, подекуди до плюс 27 наприкінці першої декади.
Найпрохолоднішим, за прогнозом, може бути самий початок місяця 1-2 червня, коли денна температура місяця не підвищиться плюс 20 градусів, а нічна може опуститися до плюс 12 градусів. Далі поступово потеплішає. Синоптики прогнозують, що вже 9 червня стане найтеплішим днем початку місяця. В столиці до плюс 27 градусів, а на Поліссі та на Сумщині до плюс 25. Опади у північних областях у першій декаді будуть нерівномірними. На північному заході очікуються значні дощі з грозами на початку червня, що стримуватиме денний прогрів повітря до плюс 23, плюс 24 градусів. Натомість на Київщині, Чернігівщині та Сумщині опадів у перші дні червня випаде менше. І там стовпчики термометрів піднімуться вище, до плюс 27 градусів на кінець першої декади. У середньому по регіону за перші 10 днів очікується 3-5 дощових днів. Дощі матимуть переважно короткочасний характер. Зливи можливі, але вони будуть локальними. Північний регіон відчує й грози, особливо в першій половині декади, проте значних похолодань вони не принесуть. Заморозків у першій декаді червня на півночі не прогнозують, хоча кліматична історія знає випадки пізніх заморозків у червні. Цього року теплий фон погоди робить такі явища малоймовірними. У центральних областях початок червня відзначиться спекотною погодою і відносно малою кількістю опадів. На більшій частині території вже в перші дні місяця денна температура сягатиме плюс 25, плюс 28 градусів, а подекуди й перевищуватиме плюс 30 градусів до кінця першої декади. Найспекотніше очікується на Дніпропетровщині. Там сонячна погода домінуватиме, і в окремі дні першого тижня повітря прогріється до плюс 30 градусів. Ночі по центру теж доволі теплі, близько плюс 15, плюс 18 градусів. Опади в центральному регіоні на початку червня випадатимуть нерівномірно. Вінниччина вирізнятиметься більш вологою погодою. Західна частина центральної України відчує вплив циклону із заходу. Місцями у Вінницькій області грози й дощі йтимуть мало не щодня у першій половині червня. Зокрема, прогнозують, що 8-10 червня Вінниччину накриють сильні зливи з грозами. В інших центральних областях початок червня буде значно сухішим. Лише подекуди пройдуть короткі грозові дощі всередині першої декади. Таким чином, у Вінницькій області до кінця першої декади можливе тимчасове зниження денної температури до плюс 22, плюс 24 градусів через тривалі дощі. Тоді як на Полтавщині чи Дніпропетровщині весь цей час утримуватиметься спека плюс 28, плюс 30 градусів при мінімумі опадів. Загалом для центру країни перша декада червня буде дуже тепла, місцями спекотна. Істотне похолодання малоймовірне. Лише локальні грози принесуть короткочасне освіження в окремі дні.
На сході України початок літа, за прогнозами, буде більш спекотним порівняно з іншими регіонами. Уже в перші дні червня в східних областях очікуються високі температури, вдень часто плюс 28, плюс 30 градусів. А місцями стовпчики термометрів можуть перевищувати позначки плюс 30. Наприклад, у Луганській області не виключено підвищення температури до плюс 32 градусів наприкінці першої декади, якщо пануватиме суха погода. Нічні температури на сході також високі – близько плюс 18, плюс 20 градусів, що забезпечить теплі ночі без прохолоди. Опадів у перші 10 днів червня на сході буде дуже мало. В Харкові прогнозується лише 3-4 дощових днів за весь місяць червень. Тож у першій декаді дощ може пройти хіба локально і ненадовго. Загалом же суха погода домінуватиме. Якщо навіть випаде дощ на Харківщині чи Донеччині, він буде нетривалий і невеликий, тому істотно не вплине на розподіл температур. Таким чином, Східна Україна увійде в літо під впливом спеки. Метеорологи попереджають, що відсутність опадів та високі температури можуть поступово закладати умови для посухи, якщо подібна погода триватиме й надалі. Про заморозки чи будь-яке інше похолодання в цьому регіоні на початку червня не йдеться. Навпаки, сезонні грози тут менш вірогідні, ніж спека. На півдні країни перша декада червня пройде під знаком майже літньої спеки і мінімум опадів. Інтернет-синоптики жартома називають таку погоду майже африканською, адже в першій половині місяця дощі майже оминатимуть південь. У перші дні червня на півдні ще пануватиме відносно комфортна тепла погода. Вдень близько плюс 25 градусів, на узбережжі Чорного моря завдяки бризу може бути й 23-24 градуси. Ночі в межах плюс 15, плюс 18 градусів. Але з просуванням червня швидко теплішатиме. Уже до кінця першої декади денні температури у південних областях сягатимуть плюс 28, плюс 30 градусів. Зокрема, у Миколаєві прогнозується максимальна температура плюс 29 градусів. І найспекотніші дні припадуть якраз на 8-10 червня. За даними прогнозів, на початку місяця з 1 по 4 червня в Миколаївській області буде найхолодніше. Вдень лише плюс 16, плюс 25 градусів, натомість із 8 червня денні значення досягнуть плюс 28, плюс 29 градусів, нічні плюс 17, плюс 19 градусів. Опади на більшій частині півдня в цей період будуть мінімальні або відсутні. Лише місцями на Херсонщині чи Миколаївщині можливі локальні короткі дощі з грозою з 7 по 10 червня, але вони матимуть поодинокий характер. В Одесі, приміром, за всю першу декаду прогнозується лише 1-2 дощові дні. Таким чином, південні області почнуть літо із спекотною та переважно сухою погодою. Вдень палюче сонце, вночі тепле повітря. І жодних ознак похолодання чи тим більше заморозків.